Тайвань – це острів, який знаходиться на південь від материкового Китаю. Саме сюди втік національний уряд, який програв Мао Цзедуну. На сьогодні Тайвань – це демократична країна і високотехнологічно розвинена країна. Нині там роблять мікросхеми та напівпровідники, від яких залежить багато світових компаній. І що цікаво, таких мікросхем і напівпровідників, яких немає у Китаю. І Китай через це надзвичайно дуже спокушається на цей острів. Оскільки після того, що зробив Пекін з Гонконгом, ніхто не хоче повертатися у так звану рідну гавань, Китай вирішив діяти по-іншому. Він на сьогодні тисне на всіх, кого хоче окупувати. Давайте скажемо відверто. І сьогодні він робить ряд військових навчань, блокуючи, по суті, остров. І скоріше за все робиться це для того, аби в один момент напасти на нього. Чому у нас такі думки? Чому є всі підстави вважати, що Китай хоче воєнним чином окупувати Тайвань? Ми зараз будемо говорити з вами, Валентин. У інфопросторі давно ходять чутки про те, що Китай справді хоче вторгнутись на острів. З останнього командувач американських військ в Індо-Тихоокеанському регіоні адмірал Джон Аквіліно в березні заявляв, що Китай має мету до 27-го року вторгнутися на острів, а КНР активно працює над розбудовою народно-визвольної армії в масштабах, яких не було з часів Другої світової війни. Хоча давайте відверто скажемо, що Китай розбудовує народно-загарбницьку армію. За словами адмірала, військовий бюджет виріс більш ніж на 16%, з 192 мільярдів доларів до 223,5 мільярдів доларів за останні роки. Звісно, питання, скільки справді було інвестовано в армію Китаю, скільки справді було розкрадено. Справа в тому, що Китай дуже потужна корупція, скільки вони там не стріляли, тому що це насправді не працює. От. Але все ж таки справді розбудова йде. Явним доказом є того, що з 2020 року ядерний потенціал Пекіну збільшився вдвічі. Сі Цзіньпін заявляв, що вони хочуть побудувати збройні сили світового класу. Ну і, звісно, минулого року теж проводили так звані навчання, які, по суті, часто є провокацією проти острову. На той час Джо Байден заявив, що Америка допоможе країні. Генерал Майк Мініхан, який очолює командування повітряної мобільності США, теж минулого року попереджав про можливу війну, яка, на його думку, станеться у 2025 році. Хоча Міноборони дистанціювалися від цих заяв, але бачимо, що серед військових еліт Америки багато хто очікує майбутньої війни. Часто китайських комуністів тригерить різні цікаві події, і вони одразу починають возити балістичні ракети берегом туди-сюди. Ну і, звісно, чи не блокувати острів своїми військовими кораблями.
проводячи навчання. Одна з таких причин, по суті, розворушення вулика червоного комуністичного, стало приїзд на острів Ненсі Пелосі. Комуняки проводили свої дії в рамках навчання «Спільний меч 2024» через 3 дні після того, як президентом Тайваню став Лай Цінде Вільям Лай, людина, яку в Пекіні вважають сепаратистом. Пекін фактично заявив, що це покарання, оскільки президент заявив у своїй інаугураційній промові, що країни не підпорядковуються одна одній. Він заявив, що закликав Пекін припинити військове залякування і сказав, що Тайвань є суверенною незалежною державою, суверенітет якої знаходиться в руках народу. У КНР від цього добре пригоріло, тому вони вирішили дати свою відповідь. Згідно інформації Міноборони, у п'ятницю 62 китайських військових літаки та 27 кораблів ВМС, у тому числі 46 літаків, перетнули середню лінію Тайванської протоки, яка раніше служила неофіційним бар'єром між двома сторонами. Перетинали ці лінії і винищувачі, але також і ядерні бомбардувальники. Хоча деякі експерти кажуть про те, що ці навчання дещо лагідніші, ніж минулого року. У Пентагоні, звісно, засудили ці дії. Америка зобов'язана допомагати Збройним силам острову і у випадку чого, звісно, надасть свою поміч. Ну, зокрема, в пакеті, який нещодавно голосувався, була допомога і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню. Також висловився негативно проти цих навчань президент Філіппін. Країна зараз шукає співробітництва з всіма, хто буде протистояти Китаю. Ну і, звісно, дозволяють у себе розширити контингент Сполучених Штатів Америки. Далі цікаво процитувати слова Джан Чи, китайського військового експерта. Він сказав державному мовнику, що це було відпрацювання нового режиму блокування Тайваню. Він додав, що Тайвань – це ізольований острів, який висить у морі слабкою самодостатністю. Економіка Тайваню орієнтована на експорт, і більша частина споживання енергії залежить від імпорту. Після облоги та блокування він може легко призвести до економічного колапсу, перетворити його на мертвий острів. Він очікує, що такі операції у вигляді навчань стануть нормою і, по суті, колись зможуть перейти у відвертий наступ. По суті, одна з цілей таких навчань – це стерти оцей кордон між миром і війною. І, по суті, аби світ звикнув до того, що є вже китайська воєнна присутність, і вона в будь-який момент може реалізуватися в окупацію. Також це направлено на те, аби тиснути на сам острів. Справа в тому, що там є ще сили, які виступають за об'єднанням з Китаєм і не хочуть, аби країна повністю проголошувала свою незалежність і ставила крапку в питанні об'єднання з материковим Китаєм. Крапку в сенсі сказала про те, що ніколи цього більше не зробить і їм це не потрібно. Тим паче, на фоні цього на Тайвані бурлять страсті щодо нового законопроекту, який значно розширює слідчі повноваження парламенту. Цей законопроект критикують за недемократичність і неконституційність. Суспільство громадянське Тайваню дуже активно виходить на вулиці, протестує.
Воно доволі таке, знаєте, можна сказати, майданізоване, як і українське суспільство. Громадянське суспільство Тайваню теж не спить і готується до можливого наступу. Організації проводять тренінги від протистояння кібератакам, дезінформації, до лікування поранених, надання першої медичної допомоги та зав'язування вузлів. Люди вступають до цивільної оборони, готуються до складних часів. За опитуванням тайванці вважають, що загроза від материкового Китаю зросла. Ну, звісно, широкомасштабне вторгнення Московії в Україну лише підкріплює такі настрої. Це показало, що в 21 столітті можливі такі страшні війни. Отже, якщо ти хочеш миру, то готуйся до війни. І громадянське суспільство Тайваню прекрасно це розуміє і робить правильні речі. КНР намагається ще дипломатичними методами стимулювати до об'єднання, начебто давайте зробимо як в Гонконзі, одна країна, дві системи, але вже на Тайвані ніхто не вірить після того, як, по суті, демократичні процеси в Гонконзі були зупинені. І Гонконг, по суті, зґвалтували і зробили комуністичним. Там зараз такий, знаєте, червоний порядочок, багато людей зникає і дуже-дуже погана ситуація. Хоча, звісно, наприклад, дипломатію панд намагаються повпливати на Тайвань. У нас є окреме цікаве відео, буде в описі до цього. Ці хитрощі китайців викликають часто подив. Але разом з тим інструментів для дипломатичного і мирного об'єднання наразі вже немає. Пекін рухається до авторитарної системи. Третій раз, по суті, Сі Цзіньпін стає лідером країни. Це ніяка не демократія. Самі комуністичні партії Китаю відмовилися від принципу замінювати очільників, аби вони не узурповували владу. Тож ніхто на Тайвані не вірить, що Китай буде мирно, дружно когось приєднувати. Всі розуміють, що в випадку, якщо вони дадуть слабину, їх зітруть повністю і зітруть їхню ідентичність, і вони, по суті, віддадуться в пащу лева. А нікому це не треба. Отже, КНР думає, що в них є вихід, аби вторгнутися на Тайвань. Але проблема в тому, що така кооперація наземних, повітряних і морських сил надзвичайно важка, особливо якщо в тебе в Україні немає досвіду довгого часу бойових дій. Співпраця саме в бойовому застосуванні рід військ Китаю під великим питанням, чи є в них досвід і чи вони не позбивають там один одного. До того ж, проблемою є Тайванська протока. Вона шириною понад 90 миль, дуже хвиляста, через складні погодні умови на вторгнення буде потрібно місяці, навіть роки. Транспортування сил займає декілька тижнів, і вони будуть мішенню для острів'ян. Під питанням, чи готовий китайський флот до такої операції, скоріше за все, вони будуть користуватися і цивільними судами. Хоча вони активно і готуються. У нас є окреме відео про те, як вони сьогодні будують свої ВМФ. Воно буде в описі до цього відео теж. Воно у нас на каналі «Останній капіталіст», теж глянете, дуже цікаве. У випадку вторгнення не так багато пляжів готові прийняти великий десант.
Окрім того, мілководдя є позитивним для тайванців, які можуть бомбити окупантів. Ще й тайванська гірська місцевість зашкодить можливим загарбникам. Столицю місто Тайбей захищає місцевість. Тайвань – урбанізований регіон, тому на китайців чекатимуть важкі міські бої, адже з кожного кутка чатує небезпека, і поганий комуніст може швидко перетворитися в доброго. Стратегія асиметричної чи партизанської війни не раз показувала свою ефективність. Можна згадати війну у В'єтнамі чи поразку США від талібів у Афганістані. Якраз за допомогою цієї стратегії Мао Цзедун виграв на континенті. Саме цю доктрину прийняв на озброєння і Тайвань. Хоча природа може значно допомогти, але лише за допомогою неї війни не виграєш. Тому з 2016 року на острові були проведені реформи, побудовані підводні човни, збільшена строкова служба до одного року, були куплені «Петріоти», його аналогу Тін Кунг або Скайбоу і протикорабельні ракетні системи Ксюїнг Фенг та системи протитанкових боєприпасів, артилерійські системи середньої самохідної гаубиці «Паладін», повітря AIM-9X, Сайдвейндер, ракети «Земля-повітря», «Стінгер», торпеди, ракети повітря, «Земля» і багато чого іншого. Але, звісно, є ще куди рости. Звісно, багато чого залежить від мотивації тайванців захищати свою суверенність, але також багато що і залежить від світу, який має допомогти острову у випадку чого, і, можливо, навіть допомагати, розуміючи, що їм придеться знімати блокаду з Тайваню. Як висновок, сьогодні навчання скоріше і не приведуть до вторгнення, але, як бачимо, світова безпека стає менш передбаченою. Московія справді відкрила ящик Пандори. І у випадку, якщо торгівельні стосунки між Китаєм і Заходом остаточно розійдуться, а це вже в процесі, в принципі, Китай вже нічого буде втрачати. Вони з Московією будуть будувати свій глобальний південь, альтернативні ринки і намагатимуться справді протистояти західному світу. І у випадку, коли Китай буде вже мало залежний від Заходу, точніше, в нього вже виходу не буде, для нього це буде важко, тому що їхня економіка надзвичайно залежна від західного покупця, то тут вони можуть піти на це рішення. Справа в тому, що ідея «один пояс, один шлях» торгівельна, вона повністю рушиться. Сі Цзіньпіну треба щось показувати своєму суспільству і своїй комуністичній партії, що він там може в порядочок, ще щось може зробити. Тож йому треба результати. І спокуса окупувати Тайвань надзвичайно висока. Ми побажаємо тайванцям гарно набити кількість китайських комуністів, аби вони побачили дно моря на свої власні очі, і аби в них справді нічого не вийшло. Удачі Тайваню! Ну і, звісно, допомагаємо Збройним силам України. Всі посилання на збори будуть в описі до цього відео. Дякую всім, до зустрічі!